Кажи: добрий день, глядачі. Де суть наші сватачі? Глядаємо, що. Комп'ютер указав хибу яку? Який номер хибу?
П101.
101 600.
101 600. Датчик, клапан. Як там?
Клапан.
Клапан, щось воздушного фільтра, е? Кажуть, якийсь фільтр збитий, попіл сигаретлики, то машина буде ліпше йти, ні? Кілько конів достане?
Ай, масло.
<laughs> У мінус. Жебы ся гайка або болт легше крутило, треба на неї плюнути. Так?
Я вам зараз розповім як.
Та ти кажи, бо ти мусиш повісти, то люди не знають.
То
бо ти так легко крутиш матом. Ти мусиш
То саморез.
Гарно сказати.
То є саморез.
А саморіз.
Масло міняне недавно, але може ні.
Так. Проблема у датчику відкривання.
Ну, типа, там ту заслонку я регулюю.
Угу. Так. Провіряємо, чи не пробита мембрана.
Вона не пробита.
Яка була проблема?
Чертяки, бля.
Не вгадаєте. От проблема. Просто знята фішка. Комп'ютер вибивав яку ошибку?
Я вже не знав.
Яка була?
Заслонка не працювала.
Але помилка була П.
П101 600.
Помилка П101 600. Просто тупо знятий датчик. Фішка датчика знята.
Там вакуум був, він йому не казав.
От така помилка була. Просто фішка спала. Удаляємо. Всьо, нема. За кацапську вибачайте, що там так пише.